Мольберт та фарби на злітній смузі. Цими вихідними у Жулянах влаштували авіапленер. Свою майстерність на летовищі продемонстрували 15 художників.
Міжнародний аеропорт Київ вже готується до 90-річного ювілею. Його святкуватимуть наступного року у травні. А задля того, щоб організувати виставку картин, присвячених летовищу, на злітній смузі був проведений авіапленер.
Мы пригласили художников не только украинских, у нас присутствуют тут художницы из Америки, из Ирака, современные художники. Они рисуют абсолютно в разных стилях, и мы хотим по результатам этого пленэра сделать фото и художественную выставку.
Київський художник Олексій Примак відрізняється від присутніх технікою виконання картин. Він працює у спрей-арті, використовує замість пензля і олівця балончик з фарбою.
Лично я просто выбрал такую технику, то есть кто-то рисует акварелью, кто-то маслом, кто-то там темперами и тому подобное. Я рисую баллонами, то есть мне это удобно, мне это легко, я это чувствую, как бы я это понимаю.
Не всі майстри авіапленеру творили картину з чистого листа. Американська художниця українського походження прийшла з двома роботами, які складаються в пазл, аби поблизу злітної смуги завершити розпочатий проект.
У мене була робота, ця, котру я почала, і не могла ніяк завершити, бо мені бракувало якоїсь тематики, щоб її завершити. А вона була пов'язана саме з мандрівкою, саме з чуттями і мріями про мандрівку.
Побачити ці картини зможуть вже у вересні всі гості аеропорту. Загалом адміністрація летовища обіцяє ще багато арт-сюрпризів до ювілею. Анна Булавка, Андрій Гегеля, телеканал Київ.